Ситуація з опаленням в Україні доволі складна. Вперше в історії всі міста нашої країни мають шукати альтернативні способи зберегти тепло у помешканнях українців. У Кременчуці посилено працюють над вирішенням цього питання. За дорученням міського голови Кременчука Віталія Малецького працівники КП «Теплоенерго» активно займаються підготовкою до опалювального сезону. Після попередньо проведених гідравлічних робіт спеціалісти виявили аварійні ділянки і наразі виконують заміну тепло- і водопроводу. Роботи сьогодні виконували і на вулиці Мазепи.
Наразі виконуються роботи після гідравлічного випробування трубопроводу центрального опалення на перехресті вулиць Івана Мазепи, Небесної Сотні. Виконуються роботи по заміні дефектних ділянок трубопроводу ДУ-400.
Найбільш масштабні роботи проводяться на вулиці воїнів-інтернаціоналістів. Тут спеціалісти замінюють аварійну тепломережу діаметром 800 міліметрів.
Было принято решение о замене труб полностью через дорогу. Привлекается сюда кран, САК. Примерное окончание работы где-то около 4-5 дней.
Ця ділянка ледь не найважливіший елемент у опалювальному процесі. Від її справності може залежати тепло у ваших квартирах.
Без этого невозможно включить отопление молодежного, ну и в конце даже всего города. Это подающие сети. Это очень важная работа.
В іншому районі Молодіжного спеціалісти «Теплоенерго» також проводили роботи з заміни дефектних частин тепломережі.
Проводиться робота по заміні теплової мережі між тепловими камерами 44-45 в районі житлового будинку Лесі Українки 20. На даний час ви бачите, як ми вже завершуємо виконання даного виду робіт. Дана ділянка складає понад 82 метри. Було виконана заміна трубопроводів гарячого водопостачання та центрального опалення.
Кременчук інтенсивно готується, адже вже через місяць в Україні розпочнеться опалювальний сезон. «Теплоенерго» продовжить роботу з заміни та ремонту тепломережі та трубопроводу гарячого постачання, аби ця зима для кременчужан минула не в холодних домівках. Дар'я Кимець, Іван Каченко, Кременчуцькі новини.